Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 липня 2025 року. Сьогодні 28 липня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів, огірків та кропу. Огірки та кроп краще це вже в теплиці, тому що вже не встигнуть вони давати врожай у відкритому ґрунті. Можна укорінювати живці та відводки, можна пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Це Діва – знак стихії землі. Але вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 28 липня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 28 липня. Це енергії знаку Діва, тому ми повинні при харчуванні використовувати роздільне харчування, приймати їжу маленькими порціями. І не використовуємо для приготування страв макаронні вироби. А що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо каші з гречки, рису, пшона, готуємо молочні продукти, картоплю, моркву, цвітну капусту, абрикоси, яблука, груші та інші доступні овочі, фрукти, ягоди. Все це можна використовувати для приготування різних смаколиків. І додавайте до свого меню обов'язково будь-які горіхи, які у вас є, вітамінну зелень, а для приготування смаколиків використовуємо рослинну олію. Смачного вам! Завтра, 29 липня, зростаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Терези з 8 години 44 хвилини ранку. Можна сіяти тільки насіння різних сидератів та працювати з розсадою квітів і овочевих культур. Причому з розсадою працюємо тільки з завчасно зволоженою землею. Не можна вже поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 29 липня тільки після 15 години дня наступає сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 липня. Це час знаходження місяця в знаці Терези.
І тут ми повинні пам'ятати, що дуже вразливі нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. А значить, нам потрібна вегетаріанська їжа. Що ж ми можемо приготувати смачного та корисного? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо будь-які страви із доступних свіжих овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Частіше всього готуємо салати і заправляємо ці салати лимонним соком, сметаною або ж вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Та обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!